в Кореї травень називають Місяцем Сім'ї. Не знаю, як у інших країнах, але в Кореї 5 травня – День захисту дітей, 8 травня – День батьків, 15 травня – День вчителя, 18 травня – День небесних батьків, а 21 травня – День подружжя. Хіба День батьків не призначений для того, щоб нагадати нам про любов і милість наших батьків? Наскільки мені відомо, День захисту дітей був заснований з метою піклуватися про дітей і забезпечити їхнє майбутнє. А 18 травня у День небесних батьків, ми повинні згадати і подякувати. За любов і милість наших небесних батьків, мрія наших небесних батьків, щоб усі їхні діти стали царським священством на небесах. Тож на цій землі Бог іноді посилає нам труднощі, печалі, болі та страждання. Бог дозволяє нам відчувати труднощі на противагу вічному щастю і миру, якими ми будемо насолоджуватися на небесах. Коли Бог дає нам такий досвід, ми всі повинні не забувати бути вдячними. Якщо все буде легко і відбуватиметься так, як ми того хочемо. То наше майбутнє може бути сумнівним. Яким буде майбутнє дитини, яку виховують без єдиного докору і без жодної догани? Таке майбутнє склалося б недобре. Поки формуватиметься наш характер, ми вчинили дуже погані і негативні вчинки. Але коли дитина помиляється, і батьки карають її і кажуть, що так робити не можна. То дитина набуває мудрості відрізняти правильний шлях від хибного. Ось чому наші небесні батьки іноді були ізраїльтян пустельною дорогою, іноді безплідною, де здавалося, не вистачало ні їжі, ні води. Та зрештою, якого результату вони досягли. Бог проклав шлях, щоб вони зрештою отримали благословення. Те саме стосується і нашого євангельського шляху. Іноді можуть з'являтися різні зручні та легкі шляхи. Але ми ніколи не повинні забувати того. Що правильним є той шлях, яким нас ведуть отець і мати навіть якщо вони ведуть нас безплідною дорогою, схожою на постелю, ми повинні сказати дякую вам. Певно, в цьому є якась прекрасна воля Бога. Якщо ми віримо і йдемо цим шляхом, то обов'язково отримуємо хороший результат. Але без розуміння цього можуть виникати такі думки. Чому Бог тільки мені дає такі тяжкі випробування? Або чому лише моя родина страждає від такого болю? У такому разі наше майбутнє буде несприятливим? Як написано у 10 розділі Першого до Коринтян, що сталося з тими, хто нарікав у пустелі? Ці слова записані за тієї причини, що Бог хоче, щоб його діти через такий процес стали царським священством на небесах. Бог готує шлях, щоб поставити своїх дітей у найкраще місце. У цьому полягає велика воля Бога. Ми можемо цього і не знати, але у кожного з нас є слабкі сторони, які потрібно зміцнювати. У кожного є вразливі місця, слабкі місця та недоліки. Помістивши нас у таке середовище, Бог очищає наші слабкості та робить нас сильнішими, щоб привести нас на небеса. Ці маленькі речі відбуваються під впливом великої Божої любові. Тому ми не повинні обирати лише легкий і зручний шлях або той, якого ми хочемо. Нам слід пити шляхом необхідним для Євангелії, навіть якщо він нам не подобається, ми повинні взяти на себе ініціативу, робити те, що необхідно для Євангелії, навіть якщо ми хочемо уникнути цієї роботи, бо вона втомлює. Є люди, які сприймають слова Бога, дуже легковажно. А деякі люди сприймають слова Бога дуже серйозно. Цілу ніч Петро закидав сіті в море, але не впіймав жодної рибини. Вже на світанку. Ісус запитав Петра чи багато ти наловив риби? Він відповів: Цілу ніч я закидав невода в море, але не зловив жодної рибини. Ісус сказав: відпливіть на глибінь і закиньте невода. Кажуть, що розкладати сіті та все знаряддя для лову дуже важко. Його тіло, мабуть, було б виснажене за всю ніч, але Ісус сказав йому закинути сіті знову. З людської точки зору, це могло б роздратувати його. Вірно, це виснажлива і важка робота. Петро міг би сказати. Ісусе, чи можу я спочатку відпочити і зробити це наступного дня? Але натомість що сказав Петро? Він не поставився до його слів легковажно, як лотові зяті. Що він сказав? За словом Твоїм укину невода, що сталося після того, як він закинув Сіті. Він виловив стільки риби, що на його вщерть наповнили аж два човни. Ми повинні зрозуміти, чому ці речі записані в Біблії. Зяті лота сприйняли Боже слово за жарт і під час знищення содому та гомори теж були знищені. А як щодо таких людей, як Петро. Покладаючись на слово Бога, вони досягли неймовірно прекрасних результатів, яких не могли б досягти, якби працювали самостійно. Вірно, ми не повинні розглядати вчення Біблії як прості записи, у яких просто записані результати певних дій працюві в минулому. Що робить Біблія згідно з третім розділом? Другого до Тимофія, вона робить нас мудрими на спасіння. Чи не так? Ми повинні зрозуміти, чому в Біблії є таке вчення. Ці записи є дуже важливими для нас у цю епоху. Ми повинні докласти всіх зусиль, щоб прокинутися, є енергійно проповідувати. Останню Євангелію і завершити Євангелію, знайшовши всіх наших загублених братів і сестер. Такими зусиллями ми повинні принести радість отцю і славу матері. А також ми можемо почати цінувати Боже Слово більше за золото. Докладімо зусиль. Щоб цей рік став благословенним роком, у якому ми зможемо відплатити оцює матері за їхню милість. То, що говорить Біблія, що неслухнянні зможуть увійти на небеса? Ні. Наскільки суворо сказано це, Бог дав клятву, що неслухнянні ніколи не зможуть потрапити на небо. Прочитаймо третій розділ послання до євреїв. Послання до євреїв, третій розділ, 14 вірш. Бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почати життя, ми затримуємо певним аж до кінця. Сказано, що ми станемо учасниками слави небес. Перейдімо до 16-го вірша, котрі, бо, почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Моїсеєм? На кого ж він гнівався, був сорок років, хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли, проти кого він був присягався, що не відуть вони до його відпочинку, як не проти кого, неслухняних. І ми бачимо, щоб вони не змогли війти за невірство. За часів Моєсея вони не могли увійти в Ханан та чи не є це пророцтвом про те, що неслухняні не потраплять на небеса? Продовжмо до четвертого розділу отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам як і тим, але не принесла пожитку їм слово почути. Причина, чому ті, хто чув слово Боже тисячу разів, але все ще не можуть його прийняти або закарбувати в своїх серцях. Наступна Не принесла пожитку їм слово почути, бо воно не злочилося з вірою слухачів. Причина в тому, що вони не приймали Боже Слово з вірою, через це у них знову і знову виникала непокора як і зяті Лота, вони сприймають Боже слово за жарт. Простіше кажучи, вони не вважали його важливим. Ми не повинні ставитися до Божого Слова легковажно й думати, що не має значення. Виконуємо ми його чи ні? Боже Слово абсолютне тому. Хоча Слово Бога неможливо порівняти ні з чим у цьому світі, але найвлучніше буде назвати його наказом царя. Хіба Бог не є царем над царями? Отже, це наказ царя. Дії тих, хто не слухається наказів короля називається зрадою. Перейдімо до шостого вірша коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перша звіщена, що вони зробили? Вони не ввійшли за непослух. Бог є нашими отцем і матір'ю, вони є нашими небесними батьками. Ті, хто не слухається їхніх слів, ніколи не увійдуть у Царство Небесне. Перейдімо до 11-го вірша. В 11-му вірші написано. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного проходить воно аж до поділу душі й духа. Суглобів та мусків, і не судити думки та намірі серця і немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Ми ніколи не повинні брати приклад із непокірних крім того, яку клятву Бог дав щодо неслухняних. У третьому вірші написано, що вони ніколи не увійдуть до Божого відпочинку. Вірно, увесь час що ще залишився: маємо таку віру, як Петро, і кажімо, я зроблю це, бо це Боже слово. Ми не повинні бути схожими на двох лотових зятів, які б вважали Боже слово жартом і були знищені. Через День Небесних Батьків ми повинні пам'ятати, що слова Отця і Матері є словами вічного життя, які ведуть нас до спасіння. Якщо є щось, чого ми не послухалися, то сповідаймося Отцю і матері в молитві і просімо відпущення гріхів. Відтепер я житиму так, як мене навчили отець і мати, і вважатиму це життя дорожчим за золото. я хотів би попросити вас у цей день небесних батьків. Рішуче закарбувати ці слова у своєму серці. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.